Укравтодор ліквідували, але те, що вони у відомстві називали дорогами і ремонтом, лишилося. І той бітум, яким вони засипають ями, не прибрати жодними реформами. Треба чекати тільки, коли бітум в Україні закінчиться. І користуватися порадами Євгена Шманенка, який знає, як зберегти кузов вашого авта.
Знаєте, які дві головні біди у водіїв влітку? Це, звісно, дороги, які майже ніколи не ремонтують. Ну, а друга – це якщо їх і ремонтують, то чим це роблять? Ось, дивіться сюди. Коли йдуть ремонтні роботи, це ускладнює рух. Але ж якщо проїхатися по свіжому асфальту, на автомобіль наліпає бітум. Простіше кажучи, звичайна смола. Достатньо проїхати пару метрів по свіжому дорожньому покриттю і все. Нижня частина кузова буде заплямована. Хоча і старе дорожнє полотно може залишити по собі сліди, бо гаряче сонце чудово розігріває навіть застарілу смолу, яка потім опиняється на вашій машині. А ви знали, що автомобіль можна захистити? Місця, які частіше за все забруднюються, вкриваються антигравійною плівкою, спеціальною плівкою, як у нас на джедаймобілі. А згодом цю плівку можна просто зняти і поміняти на нову. Однак закатувати у поліетилен півдвері, як і півкрила, вам ніхто не буде. А заламінувати весь автомобіль обійдеться приблизно у 100 тисяч гривень та більше. Непогано, правда? Але можна обійтися і без целофанування машини. Однак залишити бітум на кузові також не найкращий варіант. Тому і існує багато способів та засобів відтерти бруд. Що робити, коли на авто вже з'явилися плями? Ясна річ, відтирати. Варіантів існує безліч. Є сучасні засоби, є прадавні, як сама проблема бітуму на кузові. Давайте випробуємо усі і з'ясуємо, які з них кращі. Хоча я і так можу сказати, які кращі. Ті, що відтирають. Спеціалізовані засоби роблять свою справу, як і написано на балончику. Більшого від них чекати не доводиться. Але окрім модних хімікатів, чудово працюють і народні способи. Кілька таких ось тут. Перший з них не тільки розганяє темряву своїм яскравим сяйвом, а й чистить кузов від смоли. Це керосин. Діди наші ще так робили. Ще варіант – розчинник White Spirit. І ніякі інші розчинники не пробуйте, бо вб'єте фарбу на машині. Ось жіночий варіант – рідина для зняття лаку, але тільки без ацетону, бо знову ж таки вб'єте фарбу. А ще, кажуть, допомагає популярний освіжаючий напій. Можемо спробувати.
Усі засоби використовуються однаково. Намочити брудне місце, дати постояти, ще намочити, знову дати постояти, а потім відтерти. І ще, чим тепліше на дворі, тим краще відійде смола, тож робіть усе на сонечко. Зрештою, якщо ламінувати не бюджетно, а смола на дверях задовбала, то вам на допомогу прийдуть спеціальні засоби, керосин, солярка, до речі, легкий розчинник, як то White Spirit, освіжаючий напій та сонце. Головне правило – не треба поспішати. Якщо сильно терти або узяти більш міцний розчинник, то вб'єте фарбу. Як то кажуть, тихіше їдеш, далі будеш. Найкращим чином себе показали. Перше місце, звісно, спеціальна рідина для видалення бітуму. 54 гривні. Друге місце поділили між собою рідина для зняття лаку і керосин. Обидва по 14 гривень. Ну і третє місце, як би це дивно не було, освіжаючий напій. 7 гривень за 0,5. Розподільчий вал – це частина газорозподільчого механізму, що відповідає за своєчасне наповнення циліндрів паливною сумішю та їх вентиляцію після робочого циклу. Розпредвал має кулачки спеціальної форми, які розташовані у відповідній послідовності. Спрощено розподільчий вал працює отак. Вал отримує обертальний момент від колінчастого валу двигуна, кулачками натискає на ніжки клапанів. Ті відкриваються і залежно від такту двигуна або впускають паливну суміш, або випускають відпрацьовані гази. Форма кулачків відповідає за час, на який відкриваються клапани. Тому на спортивних авто замінюють розподільчатий вал, що дозволяє збільшити потужність авто, збільшивши такт пуску і пустивши у циліндр більше паливної суміші. Саме через це авто стає потужнішим.